Доброго дня, шановні! Ми знову з вами на нашому відеоканалі. І сьогодні у нас така, з одного боку, може трохи смішна, з іншого боку, для нас особисто досить сумна тема. Це профанація програми «Відсіч», враховуючи її популярність. Почати хотілося б з того, що більш ніж чверть століття тому, коли ми робили цю програму, ми не мали на увазі такий її широкий розголос взагалі. І мова йшла про те, що було декілька шкіл, які культували саме таких собак, саме такі погляди на робоче собаківництво. Але з часом ця програма вийшла за ці межі, рамки, стала досить популярна не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. І це начебто добре, але насправді в цей наш напрямок приходить все більше і більше людей, і, на жаль, далеко не всі вони чітко розуміють, про що саме йде мова в цій програмі. Ну, як приклад, якщо людина сама знає і каже про це відверто, що у випадку, коли до неї в помешкання зайдуть сторонні, то собака, ну, ніяк на це реагувати не буде, а то і буде їх зализувати до смерті, як кажуть люди. І при цьому людина хоче, щоб її собака вигравала турніри з собаки супроводу, да, з відсічі, щоб вона як мінімум там входила у трійку кращих на кожному турнірі. І це взагалі проблема, тому що кожен власник, він вважає свою собаку кращою в світі. І це нормально, і ми всіляко підтримуємо таку думку у наших власників. Але якщо В рік проходить дванадцять-п'ятнадцять турнірів, і якщо ця собака краща в світі, то для власника це іноді означає, що вона має вигравати на всіх турнірах. І він забуває про те, що крім його кращої в світі собаки є ще п'ятдесят, шістдесят, а то й сімдесят кращих в світі собак, які так само хочуть вигравати, і їх власники так само дуже ображаються, коли вони не виграють. Інакше кажучи, оцей спортивний принцип, який останнім часом все більше і більше набуває ваги в очах власників собак, насправді оце і є одна з найсерйозніших проблем. Профанація програми – це е, таке дуже спрощене її сприйняття. Да? І звертаючись до керівників шкіл, я би хотів їх особисто попросити про те, щоб вони були більш уважними до людей. Уважними в тому сенсі, що вони повинні їм дуже чітко пояснювати, про що саме йде мова, яких саме собак ми готуємо. І е, ну, доводили до їх відома, що насправді ті спортивні досягнення, вони не завжди відповідають дійсним можливостям собак. Тому що змагання – це змагання. І виходячи на старти, ми стаємо спортсменами, від цього нема куди дітися. двадцять п'ять років ми е, намагаємося боротися з постановочними собаками, ми намагаємося вводити якісь елементи, які дозволяють нам побачити, наскільки внутрішній стан собаки відповідає тим діям, яка, які вона робить під час виконання тієї чи іншої вправи або навички. Але, відверто кажучи, тут у нас досягнень досить мало. Дійсно, дуже складно виявляти таких собак. І зараз мова вже йде про те, що якщо настільки наша програма стає профанована, так, то треба вводити якісь додаткові обмеження. І ми зараз думаємо над тим, щоб, ну, можливо, вводити спеціального суддю, який буде оцінювати саме внутрішній стан собаки, його відповідність. Так? Ми думаємо про те, щоб проводити якусь систему тестування собак навіть під час самих змагань, коли всі учасники змагань мають буде проходити якийсь спеціальний тест, який буде демонструвати нам, наскільки ця собака дійсно може виконувати ті чи інші обов'язки в таких екстремальних або конфліктних ситуаціях. Адже це і є основна наша мета. І ні для кого не секрет, що в київському Арісі ми завжди кажемо, що перемоги на змаганнях для нас це ніщо. Вони, ну, по суті, ні про що не кажуть. Якщо ми знаємо цю собаку, якщо, тим більше, не дай Боже, вона вже десь працювала в реальній ситуації, то тоді, да, ми можемо сказати, що сьогодні та собака, яка була першою на змаганнях, дійсно вона відповідає всім тим критеріям, які має відповідати собака супроводу, да, собака, яка працює по е, відсічі.
Дуже неприємний той факт, що ну, якщо нас так з юмором, да, з гумором називали е, такі сурові канадські лісоруби, то поява в наших лавах е, чоловіків, які, вибачте, ведуть себе як е, такі екзальтовані, знервовані е, базарні жіночки, то ну, це для нас це образа. Якщо саме такі люди, люди намагаються ображати е, наших спеціалістів, які мають тридцятирічний досвід роботи в цьому напрямку, да, які зарекомендували себе як люди, які мають не тільки досвід, да, і мають і совість, то, безумовно, ми не дозволимо цього робити. Особливо, якщо мова йде про тих новачків, які приходять на наші змагання. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що те, про що я казав, дійсно знайде відклик в ваших серцях, тому що для нас це така дуже нагальна проблема, і ми віримо в те, що нам все, все ж таки вдасться її якось вирішити. Дякую за увагу. До нових зустрічей.